Біточок сильно падає, в чому причина? Давайте подивимося, доки він може допадати і де його відкупляти. Перше, друзі, перед тим, як показувати, чого він падає, я покажу, що я був в трейді по біточку ще декілька днів тому, відкривав угоду на падіння і зараз вам покажу її причину. Тобто мій шорт був по бітку ще по ось отут по ціні 72 тисячі. Чесно, шкодую, що зайшов трошки неправильно, тому прийшлося закритися. А так треба було би тримати ще до сих пір. Бачите, по факту ціна з моєї точки входу на падіння зайшла вниз, дала ще 12%. Зрозумійте одну штуку, навіть на хорошому, сильному ростущому тренді рано чи пізно буде відбуватися корекція. І те, що біточок зараз в корекції, в цьому немає нічого поганого. Це є здоровий, нормальний ринок. І якщо ви подивитесь, біточок був в певному моменті, проламав цю всю структуру вниз. Тобто, оце, давайте я зараз закрию ці всі індикатори, щоб вони вам в голову не морочили, як то кажуть. Бачите, біточок, він що зробив? Оця вся структура вниз, вверх, і оця структура вниз. Бачите, отут відбувся злом і закріплення. І це не був просто злом. Основна причина, чого я тоді заходив вниз, бо якщо ви пам'ятаєте, декілька тижнів тому, коли ми ще по 40 з чимось брали лонг по бітку, там ціна виходила з діапазону з ростом відкритого інтересу. Те саме воно працює для шорта. Хтось, подивіться, от вам цей шорт, покажу його більш детальніше. Хтось в моменті почав давити ціну вниз. Бачите? Тобто вам, оце ваша задача як трейдера, не видумувати, чому ціна росте, а просто вміти йти за нею. Бачите, от інтерес, виростає об'єм і ціна виходить з діапазону. От зараз вам покажу ще декілька картинок. От подивіться, як хтось брав, докидав і в шорт, бачите? Тобто дельта вниз, відкритий інтерес росте і великі об'єми. Що це означає? Що хтось дуже сильно старався от продавити біточок і проламати структуру. Ну і в них, як бачите, це все вийшло. Ось так воно виглядає в Атасі на годинці, бачите? От сам момент виходу, бачите, як з об'ємами. І ми по факту до сих пір звідси падаємо, і нас до сих пір структура з цього моменту вниз. І якщо ви подивитесь на біточок, тобто якщо ми подивимося, доки він може, в принципі, дойти, то він рано чи пізно дойде до одного з ключових рівнів. Давайте перед тим, як я покажу, доки він дойде, я хочу вам нагадати, що ми проводили минулої п'ятниці живу торгівлю, і на тій живій торгівлі я давав багато доволі торгових планів. І от зараз хочу вам показати, як вони повідпрацьовували, щоб ви могли так само подивитися запис цієї живої торгівлі і приходити на наступний раз. Ті, хто з вас були, от вам показую.
Я от хочу вам показати. Перше, якщо ви пам'ятаєте, ми говорили про монетку Фронт на живій торгівлі. От напишіть в чаті, хто з вас був. Подивіться, як монетка Фронт, бачите, від цього великого об'єму і від VWAP вона дала 85%. Напишіть, чи хтось її взяв. Наступний план був, якщо ви пам'ятаєте, по SEI. SEI вийшов з цього діапазону, бачите, ріст об'єму та інтересу, він тут вийшов і дав 25% від першої дев'ятці. Красиво, правда? І крім нього, я так само казав брати біточок на відкаті. Біточок, подивіться, як він відтестив VWAP вночі, опівночі, і після цього впав сюди на 8, а зараз він по 63, тобто зараз він тут, він ще ось такого впав. Хто там ще у нас був красивий, крім біточка? Пам'ятаєте, BNB казав, на знятті вершинки шукати шорти. Ну от BNB-шка зараз вже десь по 520, тобто ще додаткових відсотків 20 пішли. І Solana, ну саме найскладніше Solana пішла, тому що вона доволі запильно пішла з того місця, про яке ми писали, 9%. Тому на Solana насправді було би найскладніше заробити. Тому, друзі, ми не просто говоримо, а ми показуємо. І ви бачите, як відпрацьовуються наші прогнози, наша аналітика і наші торгові ідеї. Тому щиро рекомендую прийти до нас на навчання, навчитися, бо це не було постфактум, як багато хто розказує, це було в прямому ефірі, де ви можете подивитися стрім, подивитися де, що, як я казав, і перевірити. Йдемо тоді до біточка. Вертаючись до біточка, що я думаю? Те, що я от сьогодні писав по біточку, от в клубі, я от зараз вам покажу ось тут основні ключові зони, які я бачу по бітку. Якщо ми говоримо на меншому часовому періоді, я вірю, що біточок, перше, ось тут є красивий пок, який ми, скоріш за все, знімемо з дуже великою ймовірністю. І зупинка можлива, якщо ми підходимо до такого поку і буде ось такий великий об'єм. Тобто, якщо ми його проходимо і тут взагалі, ну, нічого, то ціна, наступна аж сильна зона, це оцей 52, це 9920, це є зона, де може бути якийсь відскок, наприклад, до вівапу. Але от якщо ми говоримо так прям серйозно-серйозно, доки де от можна прям думати про лонги, я би думав би про серйозні лонги аж біля оцієї зони 52 тисяч. Тому що якщо ми перебиваємо низ, тут взагалі, бачите, майже немає об'єму. Тобто, якщо ми переб'ємо цю зону 60 тисяч, 59, то сюди взагалі можемо дуже швидко долетіти. Тому довгострокові лонги я би чекав би ось отут по 59 тисяч, 52 тисячі. Шортити класно при ретесті до вівапу. Бачите, от ретест вівапу, подивіться, скільки разів він відпрацьовував. І від цього вівапу, бачите, наприклад, тут вчора ми пішли. От вам ефірка, наприклад, подивіться, як вона так само від ретесту до вівапу, замітьте, Вона так само, бачите, тестила зони VWAP і від них так само йшла на продовження. Тому біточок, друзі, ми чекаємо біля однієї з цих зон. В ідеалі, якщо би біточок підходив, бачите, ось тако, наприклад, його б тягнули, там інтерес додається, додається, і він долітає в зону, і тут відбувається ось така масова і величезна ліквідація. Це було би ідеальний сигнал, що це є дно, і від такого 100% варто би було би вже набирати позиції і на довгий термін. На рахунок взагалі глобальної картини, що я думаю по біточку, такої глобальної, я думаю, що йому дуже добре би було створити якийсь range. Якщо тренд продовжиться, було би дуже добре, щоб він створив якийсь range, бажано широкий, і після такого пішов на продовження. От я був би радий, якби він би такого хоча б місяця 2-3 або півроку. Півроку це взагалі було би от як тут, але щоб волатильність чуть ширша була. Скільки він тут був? От, до речі, в цьому діапазоні, зараз подивимося з вами. Він тут був, так, секундочку, він тут був, так, 224 дня, це і півроку в цьому діапазоні. І потім, бачите, який вихід красивий. От щось похоже, це для нас, скажу, чим довше він буде стояти, тим потім красивіші будуть трейди. 200 днів. Ну, от представте, от він зараз 200 днів буде ось тако ходити. Тому, друзі, що ви зараз робите? Беріть, дивіться на ті ключові зони, які я відмітив, тільки там шукайте хороші сильні лонги. І прямо зараз я отут для вас підготував цей відеоурок по відкритому інтересу і по торговій стратегії по відкритому інтересу, щоб ви розуміли, як цими крутими штуками користуватися, щоб ви так само могли заробляти. Дякую за ваш час. До зустрічі.